Самий величезний привіт. Сьогодні зранку в магазині АТБ знизили ціни до сорока п'яти відсотків на продукти. Дякую вам за ваші коментарі, дякую за вподобайки. Подивимося, що приготував нам АТБ на цей тиждень із дев'ятнадцятого по двадцять п'яте включно березня. Це все було в анонсі, я бачу. От тільки подивимось, дивіться, грейпфрути будуть по сімдесят гривень, заокруглюю копійки до більшого. І мандарини, муркот будуть по шістдесят п'ять гривень. І зараз ми це все подивимось у магазині. Також зверніть увагу, стегно куряче по сто дванадцять гривень за кілограм. Буде люля кебаб зі знижкою, давно не було. І чевапчичі. І як завжди, давайте розпочнемо наш огляд із а, м'ясного ковбасного а, відділу. Від торгової марки Добров сервелат, пакування двісті вісімдесят грамів, дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Своя лінія сардельки з м'яса птиці з сиром, ціна за сто грамів дев'ятнадцять сорок. Своя лінія також хороша знижка, сорок відсотків знижки на золотисту своя лінія, ціна за сто грамів двадцять дев'ять тридцять. Своя лінія салямі італійська, сирокопчена, ціна за сто грамів тридцять вісім гривень. Це також в акції своя лінія, салямі фінська, напівкопчена, чотириста двадцять грамів паличка, а знижка сорок відсотків вісімдесят одна гривня. Своя лінія баликова, ціна за п'ятсот грамів сто вісім п'ятдесят. Своя лінія київська свиняча першого сорту п'ятсот грамів сто двадцять п'ять гривень. Заокруглюйте копійки до більшого. Також зі знижкою тигриня першого сорту, ковбаска варена з м'яса птиці чотириста грамів сімдесят дві гривні. До пюрешки п'ятсот грамів, ковбаса варена першого сорту шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Зверніть увагу, сорок п'ять відсотків знижки. Також своя лінія, а це у нас курячий рулет. Ціна за сто грамів двадцять три п'ятдесят п'ять. В акції крабові палички охолоджені, сніжний краб двісті грамів шістдесят вісім гривень. Крабові палички охолоджені, водний світ чотириста двадцять грамів сто дев'ятнадцять сорок. Зі знижкою м'ясо мідій а в олії своя лінія сто сімдесят грамів сорок сім шістдесят. Цього разу а, зі знижкою буде ось ця торгова марка ікри. Червона лосось триста двадцять п'ять грамів, сімдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. А в акції ікра Норвен лососева форелі вісімдесят грамів триста двадцять вісім шістдесят і ікра кети триста вісімнадцять гривень дев'яносто грамів. Так, дивіться, також хороша знижка на своя лінія паста з креветками сто вісімдесят грамів, ціна сорок гривень. І також з копченою сьомгою сорок гривень. А тут у нас Норвен, це у нас сьомга двісті десять грамів, двісті гривень. Від торгової марки Норвен ікра атлантичних риб з креветкому, з креветкою в соусі сто шістдесят грамів, п'ятдесят дві гривні. Перевіряємо ціну на яйця по п'ять шістдесят дев'ять. Вчора були дешевше, сьогодні вже здорожчали. Крабові палички заморожені, своя лінія двісті сорок грамів, по ціні тридцять дев'ять тридцять. Сніжний краб від Водний світ, а крабові палички двісті п'ятдесят грамів за ціною сто гривень. А Веладіс фарш із хека, ціна за п'ятсот грамів п'ятдесят шість гривень. Скумбрія заморожена з головою від торгової марки Айсберг, ціна за сто грамів вісімнадцять нуль дев'ять. Пельмені три ведмедя з яловичиною та свининою вісімсот п'ятдесят грамів сто тридцять гривень. Пельмені з м'ясом курки тут сімсот грамів по сімдесят дев'ять п'ятдесят, також хороша знижка. Зі знижкою фарш своя лінія п'ятсот грамів дев'яносто дев'ять сімдесят. В акції також а, шашлик в маринаді кавказький по сімнадцять дев'яносто за сто грамів. Окіст від Глобино дев'ятнадцять гривень дев'ятнадцять копійок. Так, тушка чеботурочка по вісім тридцять за сто грамів. Стегно куряче улар, ціна за сто грамів одинадцять двадцять. Три ведмеді, вареники з картоплею вісімсот грамів вісімдесят один шістдесят. Вареники Геркулес з картоплею та лісовими грибами чотириста сорок грамів тридцять сім гривень. Зараз зі знижкою масло білоцерківське сімдесят два відсотки жиру сто вісімдесят грамів по ціні сімдесят один п'ятдесят. Заморожена а, суміш овочева, а, юніор, своя лінія чотириста грамів сорок п'ять гривень. Також можна зі знижкою придбати капусту брокколі чотириста грамів за ціною п'ятдесят дві гривні. Радамер двісті грамів сімдесят шість гривень. Також зі знижкою Гауда двісті грамів сімдесят чотири. Плавлені сирочки своя лінія, дружба та вершковий, акційна ціна п'ятнадцять гривень. Сир пластинками сто п'ятдесят грамів шістдесят одна гривня. Це все Польща. І також в акції а, ще тут був а, напівтвердий, але бачу, що розібрали. Серенада.
Салямі, все салямі. Серенаду розібрали п'ятдесят п'ять сорок. Крем-сир із а, лосося з додаванням сто п'ятдесят грамів за ціною п'ятдесят вісім гривень. Сирний продукт плавлений від «Розумний вибір» з грибами та вершковий, акційна ціна десять гривень. В акції молоко яготинське два і шість жиру за ціною тридцять дев'ять п'ятдесят. Молоко ферма три і два жиру сорок вісім шістдесят. Молоко ферма два і п'ять жиру сорок три шістдесят. Зі знижкою сметана Слов'яночка двадцять відсотків жирності триста грамів сорок вісім вісімдесят. Сметана Президент триста грамів десять відсотків жиру сорок чотири тридцять. А ще можна взяти сметану Президент п'ятнадцять відсотків жиру за ціною сорок шість двадцять. Зараз знижка на йогурти Галичина, Карпатський. Ось ці два види за ціною п'ятдесят сім п'ятдесят. І також можна придбати маленькі триста грамові за двадцять п'ять гривень. Від торгової марки Злагода желе по дванадцять п'ятдесят, сто двадцять грамів. І також можна придбати ось такий десерт від Злагода також за дванадцять п'ятдесят, знижка майже сорок відсотків. Цукерки на вагу від торгової марки Конті, смак капучино чотирнадцять сорок. Усі крекери від торгової марки Рошен по сорок шість гривень. Знижка на печиво біскоті сто двадцять п'ять грамів двадцять три гривні. Мілка паста шоколадно-горіхова з какао сто тридцять чотири п'ятдесят, триста п'ятдесят грамів вага. Своя лінія печиво родзинка по, а, так, з додаванням <laughs> родзинки триста грамів сорок вісім тридцять. Печиво від «Розумний вибір» чик-чик триста грамів сорок вісім тридцять. Печиво із какао та шматочками шоколаду своя лінія двадцять вісім тридцять сто сорок грамів. Зі знижкою шоколад Мілка сорок два п'ятдесят. В акції можна придбати велику плитку шоколаду Very Peri сто шістнадцять гривень. Шоколад від Рошен пористий сорок дві гривні, три смаки. Зі знижкою зараз батончики Снікерс по шістнадцять гривень. І також батончики Твікс по шістнадцять гривень. Вафлі своя лінія, як завжди, три смаки в асортименті, одинадцять п'ятдесят Артек, молочні та а, ось такі з ароматом шоколаду, сімдесят грамів.
Ціна на цукор сьогодні так само, як була, тридцять гривень за кілограм, друга категорія. Ціни на олію. Давайте подивимось те, що в акції. В акції олія Стожар сімдесят один п'ятдесят. І найдешевша це олія «Розумний вибір» вісімсот п'ятдесят мілілітрів, шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. Олія «Чумак» залишається вісімдесят один п'ятдесят в цій ціні, як була. І на цей тиждень поставили рис в акцію Камоліно від Делюкс, кілограм шістдесят гривень. Булгур своя лінія, кілограм сорок гривень. Знижка на пакетовану гречану крупу, тут п'ятсот грамів, тридцять дві гривні. Зараз хороша знижка на кетчуп Оліс шашличний та лагідний двісті п'ятдесят грамів по сімнадцять гривень. Горошок своя лінія тридцять чотири п'ятдесят та в таку ж саму ціну кукурудза своя лінія тридцять чотири п'ятдесят. В акції квасоля своя лінія у томатному соусі тридцять п'ять п'ятдесят. В акції шпроти своя лінія двісті сорок грамів по ціні шістдесят п'ять гривень. Також можна придбати точнісінько такі самі, тільки тут трішки менша вага, сто шістдесят грамів за ціною сорок дев'ять гривень. Сардина а з додаванням олії, торгова марка «Море», п'ятдесят дев'ять гривень майже зі знижкою. Зараз в акції кілька в томатному соусі від своєї лінії, пакування двісті п'ятдесят грамів за ціною тридцять три п'ятдесят. Хороша знижка зараз тридцять відсотків на кашу гречану зі свининою від «Розумний вибір» сорок два сорок, триста сорок грамів, та також горохова по тридцять вісім сорок. Шинка триста сорок грамів, шістдесят гривень та шістдесят копійок. Паштет печінковий вісімдесят п'ять грамів, п'ятнадцять гривень. В акції зараз майонез а, своя лінія європейський триста грамів, тридцять гривень та тридцять копійок. Зі знижкою майонезний соус своя лінія п'ятсот грамів за двадцять вісім гривень. Подушка від Щедро торгової марки Провансаль триста грамів за ціною двадцять шість гривень. Оліс майонез столовий п'ятсот шістдесят грамів п'ятдесят дві гривні. Та в акції Оліс майонез чудовий п'ятсот шістдесят грамів за ціною сорок чотири сімдесят. Це у нас майонез від «Розумний вибір», улюблений триста п'ятдесят грамів за двадцять чотири двадцять. А ще не забудьте, що з хорошою знижкою а щедро майонезний соус триста грамів за двадцять одну гривню, знижка сорок відсотків.
Давайте швиденько подивимось на каву. В акції з хорошою знижкою кава від Deluxe, смажена мелена натуральна, двісті п'ятдесят грамів сто п'ятдесят сім гривень. Кава мелена від Deluxe сто грамів шістдесят вісім тридцять. А ще можна придбати ось таку мелену арабіка п'ятсот грамів за двісті сімдесят дві гривні. Невеличка знижка на каву Форт п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок, сімдесят п'ять грамів та двісті двадцять п'ять грамів Форт зі знижкою сто тридцять шість сорок. Кава Маккофе двісті п'ятдесят грамів сто двадцять дві гривні. Напій Ранок сто грамів тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Якобс Монарх двісті тридцять грамів за ціною двісті гривень та сорок копійок. Зі знижкою зараз Амбасадор Преміум двісті п'ятдесят грамів сто тридцять сім. Також Амбасадор Dark Roast двісті двадцять п'ять грамів сто двадцять шість гривень. Карта Арабіка, кава Арабіка, чорна карта двісті тридцять грамів сто шістдесят два п'ятдесят. Також в акції кава в зернах від Deluxe, цілий кілограм п'ятсот сімдесят чотири. Зі знижкою Амбасадор Преміум двісті грамів двісті тридцять чотири. Кава Амбасадор Мажестік у зернах кілограм чотириста вісімдесят шість. Нескафе Голд двісті десять грамів двісті п'ятдесят вісім п'ятдесят розчинна. Нескафе Голд тільки пакування тут двісті вісімдесят грамів, а триста одинадцять гривень. Знижка сорок відсотків. В акції також Нескафе Еспресо двісті грамів за ціною триста двадцять чотири п'ятдесят. Амбасадор Стронг двісті грамів двісті двадцять три гривні. Сьогодні дуже багато знижок на каву, і я подивлюсь, так непогані знижки. Поставили в акцію Якобс Монарх у зернах, кілограм сімсот шістдесят гривень майже. Це найдорожча кава в АТБ. Я маю на увазі із зерен. Так, Монарх Якобс двісті грамів, триста тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Нескафе Голд вагою двісті грамів за двісті тридцять п'ятдесят. Зверніть увагу. Якобс у склі Монарх сто дев'яносто грамів, чотириста гривень вже та шістдесят копійок. І швиденько пробіжимось по чаю. А, своя лінія з ароматом бергамоту та чорний, двадцять п'ять пакетів, двадцять шість двадцять. Велике пакування своя лінія чорний, сто пакетів, сімдесят сім шістдесят. Чай Батік гранульований сто десять грамів, тридцять вісім тридцять. І також зі знижкою поставили пакетований Батік чорний, двадцять п'ять пакетів зі знижкою двадцять шість п'ятдесят. Чай Делюкс, а це у нас чорний байховий, сто грамів, п'ятдесят п'ять гривень.
Чай делюкс з цитрусом та пелюстками квітів вісімдесят грамів сорок дев'ять. З додаванням родзинок чай делюкс вісімдесят грамів п'ятдесят одна гривня. Знижка сорок відсотків на весь, на всю лінійку чая пакетованого день у день. Тут є великий вибір, сорок пакетів за двадцять чотири гривні, знижка сорок відсотків. День у день байховий листовий сто грамів за ціною тридцять три п'ятдесят. Зустрінемось з вами трішки пізніше, а я вам бажаю всього найкращого та економних покупок.